У Харкові завершили аварійно-рятувальні роботи після ракетних ударів. Ввечері ворог поцілив у двоповерховий будинок. Його повністю зруйновано, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, гаражі та автівки.
И в это время мертвая тишина, мертвая тишина. И в это время только бабах.
Внаслідок атаки є загиблий та десятки поранених. Росія вбила полковника поліції Андрія Матвієнко. Йому було 40 років. Також постраждали 36 поліцейських та один працівник ДСНС. Деякі з них у важкому стані. Лікарі борються за їхнє життя. Внаслідок ворожого обстрілу Харкова постраждали також четверо цивільних – три жінки та один чоловік. Усі у легкому та середньому станах. Пошкоджено 20 житлових, приватних та багатоквартирних будинків. Ворог застосував ракету С-300. Крім того, ввечері 1 листопада ворог атакував Суми. Пошкоджено багатоквартирний будинок, пошкоджено фасад, вибиті вікна. Загорівся легковий автомобіль. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. За попередньою інформацією, травмовано 5 осіб, серед них вагітна жінка.
Бордюр.
Бордюр.